Зоряний хлопчик. Серія Бабусіни казки. Зоряний хлопчик якимось дивом знову опинився на своїй рідній планеті Фіолет. Він так зрадів, бо його нове втілення відбулось на далекій, не менш дивній планеті, яку називають Земля. На цій далекій планеті у нього є мама і тато, які так довго чекали свого зоряного хлопчика, а він обрав їх батьками. Він декілька років спостерігав за ними, відчував їхні щирі душі та велике бажання мати дитину, казкового хлопчика. На тій далекій планеті йшла війна, і тато, щоб врятувати маму від небезпеки, відправив її в іншу країну. Зоряний хлопчик бачив та відчував, як вони сумують, слухав їхні теплі розмови, наповнені любов'ю. У них були відсутні ревнощі, підозри, зради. Ці двоє жили в любові, купались в довірі та духовній єдності. Час повертати маму додому, подумав зоряний хлопчик. Вони так давно чекають на мене. І він заселився в тепле мамине лоно. Яка радість наповнювала серця мами та тата. Мама оберігала його від усіх турбот цього непростого світу. Тато щовечора розмовляв з ним, розповідав, як вони його чекали і як вони його люблять. Зоряному хлопчику було справді надійно та затишно. Вони разом слухали класичну музику, гуляли на свіжому повітрі. Тато всіляко оберігав своїх найдорожчих людей. Прийшов час з'явитись на світ. Я допоможу мамі, вирішив зоряний хлопчик. Моя мама така струнка, тендітна, я її так люблю. А я важкенький, величенький, мамі, може, буде боляче народжувати мене. Йому на допомогу прийшли чарівні феї з його далекої планети Фіолет і допомогли мамі швиденько народити зоряного хлопчика. Та й тато допомагав. Я прийшов, закричав зоряний хлопчик, коли з'явився на світ в цьому земному втіленні. І йому зраділи, його впізнали, на нього чекали. Це щастя.
Татко розрізав пуповину, якою зоряний хлопчик був прикріплений до мами, і так дихав та харчувався на протязі довгих 9 місяців. Татко поклав свого маленького синочка на груди мамі, і всесвіт засяяв всіма барвами земної веселки, а також чарівним світлом планети Фіолет, яка так здалеку підтримала малюка, подарувала йому провідника в його новому втіленні, чарівну фею золотаво-зеленого кольору, яка має підтримувати та допомагати в його подальшому житті. Лікарі обстежили зоряного хлопчика, зважили його, виміряли зріст та все зафіксували. Мама пригорнула його до свого серця і вперше в житті нагодувала дуже смачним молоком з маминих грудей, яке було наповнене безмежною любов'ю та теплом маминого серця. Серце тріпотіло в маминих грудях і заспокоювало, зігрівало маленьке немовлятко, яке щойно з'явилось на світ. Пройшов перший місяць життя на землі. Татко взяв відпустку і був завжди поряд зі своїм зоряним хлопчиком та мамою. Хлопчику дали земне ім'я, але в нашій оповіді він залишиться зоряним. Цей перший місяць свого буття було багато подій. Лікарня, де він народився, автомобіль, яким вони їхали додому, багатоповерхові будинки, якісь різні шум та гамін, пахощі. Їх було так багато. Татко заніс зоряного хлопчика додому, де його чекали зручне ліжечко, колиска, якийсь столик, де згодом його пеленали. Пахощі маминого молока, татковий легкий парфюм, невідомі пахощі їжі. Все було дивним та таким несподіваним. Було світло і темрява, була тиша і гамір. Мама брала його дбайливими руками і годувала смачненьким молоком. Татко міняв підгузки. Все це вони робили з неймовірною любов'ю, щоразу відціловуючи свій маленький скарб та розповідали, як довго вони чекали на нього і як щиро люблять свого зоряного хлопчика.
Проходили дні і ночі. Тато і мама завжди були поряд, годували, пеленали, бавились, прислухались до кожного подиху свого зоряного хлопчика. А зоряний хлопчик купався в їхній любові і сам випромінював безмовну любов. У нього було зручненьке ліжечко, багато неймовірно цікавих іграшок. Таких на його попередній планеті не було. Він пізнавав цей світ, а якщо чогось не розумів, йому розповідали тато та мама, а також його фея, яка телепатично розмовляла з ним. Цікаво було те, що тато і мама не бачили її і навіть не здогадувались про її присутність. А фея полюбила їх, бо вони любили свого зоряного хлопчика. Зоряний хлопчик гуляв на вулиці. Жовте, таке цікаве, сонечко зігрівало повітря. Було тепло, навіть жарко. Іноді пустун вітерець охолоджував простір навколо нього. Але він не бачив вітерця. На його попередній планеті Фіолет вітерець вмів розмовляти, співати, нашіптувати дивовижні мелодії, які були співзвучні людині. Зоряний хлопчик одного разу вперше в житті побачив дощ. Краплі прозорої води падали на землю десь звисока. Він не бачив звідки, бо був в колясці. Вона закривала його небесний простір і прикривала від дощу. На тій планеті, далекій, дощ був різнокольоровий, веселий, грайливий. Там взагалі вода змінювала свій колір залежно від настрою людини, як і дощ. А кожна емоція має свій колір, своє звучання. І коли багато людей збиралось поряд, то грав оркестр з їхніх настроїв, емоцій, почуттів. А вдома зоряний хлопчик замріяно й весело дивився у простір, спостерігаючи за яскравими рухами своєї феї, яка літала то під стелею, то над ним, то поряд, а іноді сідала на голову тата чи мами, що викликало неймовірну радість у зоряного хлопчика. Одного разу вже вкотре до них завітала бабуся. Зоряний хлопчик так хотів поділитись з нею спогадами про свою планету Фіолет, але боявся, що бабуся знову не почує його.
Він пильно дивився в бабусині зелені очі і телепатично розповідав про їхню планету. Бабуся теж раніше жила на ній. І врешті-решт бабуся почула його. Як же вона зраділа! Її обличчя відразу помолодшало, очі загорілись. Вони вдвох почали згадувати. Вони згадували це з феєю, сміялись. Бабуся не бачила казкову фею, але вона якимось дивом відчувала її присутність. А казкова фея теж зраділа, танцювала, співала і літала то над зоряним хлопчиком, то над бабусею, то над батьками. Зоряний хлопчик переводив свій щасливий погляд на всіх по черзі. Він же бачив казкову фею. А далі вони згадували рослини планети Фіолет, тварин, два сонця – фіолетове та рожеве, які освітлювали планету почергово. Фіолетове світило вночі, а рожеве вдень. Коли вони зустрічались, все небо грало яскравими барвами. Життя, воно сміялось, іскрилось, хмаринки міняли колір і вібрації. Від цього звучала фантастична музика. Кожного разу вона була різна, гармонійна, яскрава, то ніжна та лагідна, то приглушено прониклива, то грайливо захоплююча. Вода та повітря змінювали свій колір в залежності від звукових гам. Повітря становилось густим з присмаком квітів. На землі таких немає. Квіти купались в співочих гамах життя, росли на очах, хитались, жмурились та загравали до вітру, який обіймав їх своїми крильми, сміявся, гмикав, шепотів і тікав далі, обіймаючи інші квіти та пустуючи з водою. Зоряний хлопчик запитав у бабусі, чи пам'ятає вона, який одяг на їхній планеті. Бабуся засміялась і почала згадувати. Одяг там з рослин. Одні рослини одягають в спекотну погоду, інші – в дощову. А ти пам'ятаєш, запитала бабуся, що весь одяг потім можна знову посадити, і він буде розкішно рости далі, до наступної необхідності. Звичайно, відповів зоряний хлопчик, пам'ятаю. А пам'ятаєш мою Гудзю? Пам'ятаєш бабусю? Вона була така яскрава, красива, ніжна, добра. Я її так люблю.
Звичайно, бабуся пам'ятала улюблену подругу зоряного хлопчика. Вона була чимось подібна на земну черепаху, але були і значні відмінності. У неї була довга шия, на якій містилась красива голова з великими очима. Колір очей у фіолентійців теж змінювався. Очі були розумні, обрамлені двома смугами віїв. Одна рожева, а інша фіолетова. Зіниці сяяли зорями, вони були золотистими, волосся було різнокольорове. З цими кольорами народжувались. Воно було фіолетове, рожеве, золотаво-зелене, сріблясте та бірюзове, дівчаче. У Гудзі було 8 ніжок, які теж мали різний колір, а панцир, якщо так можна його назвати, був з різнобарвного каміння. На землі це дорогоцінні кристали. Ці камінці росли, збільшувались, переплітались між собою і прагнули не заважати рости іншим сусідам. Гудзя скрізь супроводжувала зоряного хлопчика, розповідала йому історію планети, вчила розпізнавати звуки, гами, рослини, ділилась любов'ю та щастям. На планеті Фіолет панував мир, спокій, безумовна любов, турбота про кожного. Всі жили в злагоді та взаємоповазі. Мама і тато не розуміли, що відбувалось на планеті Фіолет, але зачаровано слухали бесіду бабусі та зоряного хлопчика. Фея сідала то на плече таткові, то на волосся мами. Зоряний хлопчик тихо посміхався, бо відчував, що його земні батьки розуміють його. Зоряний хлопчик обвів поглядом всіх і подумав, що скоро і на землі закінчиться війна, і люди спробують жити в мирі, купатись в безумовній любові. Можливо, згадають свої далекі минуле втілення, де панувала безумовна любов і щастя.